Папараці, наша телестудія завітає на С Т О. Там дуже багато людей, будемо питати зараз їхні враження. О, розказуйте, що ви робите?
А що, бачиш, перебираю саморези, підкладаю все в коробочки окремо, кожний.
Коротше, вам дали роль Золушки, да?
Да, ми як Золушка перебираю орехи, чи як там кажуть, да?
Вона ж там щось перебирала якесь.
Ну, треба ж окремо, бачиш,
Предлагаю Гриші, треба защелкнути он зверху, бачиш? Кажу, вставай на підйомник, я тебе підніму.
Ага.
Каже, ні, не хочу.
<laughs>
Представ, що сказав, щоб мене підняти. Я йому кажу, спочатку повісив там табличку по техніці безпеки, отам, прочитай, а потім каже, можна сюди становитися чи нельзя?
Да, да. Людей не вішать, да.
Нельзя ж?
<laughs> А я ж не читала інструкцію.
От, бачиш, так от на прочитай інструкцію, скажи нашу, щоб він знав, що людей піднімати на йому нельзя, тільки можна автомобілі.
Отож. Да. Да. Розкажи свої враження, як тобі взагалі?
Уже мої враження.
Да.
Візьміть, взяли папарацці.
<laughs>
Хотів приїхати, я давно відео не знімав. Враження те, що я і планував.
Получилось.
Ну, типу, я вже вражений був, коли спланував.
Да?
А зараз, ну, все мені подобається, що. Осталося, що відеоспостереження вже замовлене. Приїде, я думаю, що на цьому тижні до кінця. Е, а як охорона теж замовлена.
Угу.
Ну, тут уже, бачите, все видно, майданчик видно повноцінно. Осталось, що офіс, ну, ресепшн буде там, на AutoPOINT.
Угу.
Там розрахунок буде, там все буде.
А хто буде адміністратором?
Хто буде да, слідкувати за цим всім? Я ще не придумав.
<laughs> Дядя Гриша.
Дядя Гриша допомагає нам, ось, перебирає саморези, щоб були всі, лежали по містам.
Мгм. А коли ж буде відкриття? Вже є інформація?
Да, на цьому тижні.
На цьому тижні. І що, буде ця ленточка розрізатися?
Та, може і так, для відео зробимо, але зараз такі часи, що сильно і не зробиш з ленточкою.
Угу. Угу.
Коротше, ота, отакі справи. Мені подобається, чесно, осталось здерти скотч, там ще всяке таке. А так все, можна вже працювати, бо весь набор інструментів є. І навіть одна машина вже чекає в ремонт.
А підйомник уже піднімає?
Да?
Да?
Да, от зараз покажу.
Зараз буде небезпечний момент. Дядя Гриша, держіться. <laughs> Саша.
Так так класно сидіть.
Качельки, да?
Коротше, так вище його підняли.
Так це ж краще мені даже.
Оу.
До роботи. Так що, якщо ви хочете щось вже зробити в своїй машині самі, то попередньо можете записуватись.
Прикольно.
І, ну, телефонуйте мені.
Поки що я буду перший місяць-два, напевно, налаштовувати роботу, щоб все могло вчасно працювати, щоб вже якась система була, а потім вже будемо тоді е, ставити якогось працівника, який буде відповідати, щоб е, з- вести запис, все вчасно слідкувати за всім, і так само і за інструментами, і за всім. Так, до побачення.
Ось таке буде С Т О. Гарне, якісне, надійне.